Велика Британія поруч із Сполученими Штатами є найбільшим партнером України у сфері гарантій безпеки. Про це заявив посол України у Великій Британії Вадим Пристайко.
И плевать им на наши эс пятьсот.
Ми зараз активно розвиваємо міжнародну співпрацю між Британією, Польщею та Україною. Також є ще один цікавий формат, в якому працюють країни Північної Європи під керівництвом Великої Британії, пояснив він. За словами Пристайка, безпека України мала б бути забезпечена насамперед її членством в НАТО. Однак наразі його неможливо отримати через відсутність консенсусу в цьому питанні серед деяких членів Альянсу. З початком повномасштабного російського вторгнення Велика Британія зайняла чітку і послідовну стратегію підтримки України. А колишній прем'єр-міністр Борис Джонсон проявив себе одним з найактивніших і найгучніших прихильників України на Заході. Він тричі був у Києві з початку повномасштабної війни та підтримав виділення мільярдів фунтів британської військової допомоги. Нині на посаді прем'єра його замінила Ліз Трасс, яка також неодноразово висловлювалась на підтримку України у спротиві російської агресії.
Чудова новина вранішня якраз нам під ефір про Христю Фріланд, віце-прем'єрку Канади, яка може очолити НАТО, принаймні так подейкують, скажу так, ЗМІ. Йдеться про сі бі ес News, телеканал такий. Він посилається на власні джерела, каже, що розглядають її. Ем, як це прокоментуєте? Чи давно точаться такі розмови? Бо, наскільки я розумію, якраз ідея головна зараз, аби саме жінка стала наступницею Єнса Столтенберга і очолила НАТО.
Так, насправді серед претенденток до цього у нас вже була Даля Грибаускайте, серед претенденток у нас була навіть президентка Естонії, тепер ми маємо серед претенденток і Христю Фріланд. В принципі, поки що головне, головний позитив, який маю сказати, всі кандидати для нас доволі позитивні, всі кандидати для нас адекватні. І, ну, і загалом треба відзначити, що сам тренд того, що хочуть призначити наступною головою, наступним головою НАТО жінку, це також, ну, доволі позитивний тренд в міжнародній політиці. Ну, проте треба розуміти, що голова НАТО, по суті, це не всесильний головнокомандувач усіх армій, усіх тридцяти держав НАТО. Це все-таки більш бюрократ, який має узгоджувати інтереси усіх країн-членів НАТО. Але що нам може принести Христя Фріланд як досвідчена диплома-, як досвідчена дипломатка, як досвідчена міністерка закордонних справ? Ми знаємо, що вона, в принципі, проводила дуже складні місії в питаннях, де потрібен був консенсус і де його важко було знайти. Це стосується і внутрішньої канадської політики, так і зовнішньої політики Канади.
І зважаючи на те, що прийом України – це буде питання компромісу, ну, з тими ж німцями, з тими ж угорцями, скажімо, що допомога Україні – це постійний компроміс, то я думаю, що саме Фріланд може стати тією людиною, яка дозволить нам а, прийняти в НАТО ті методи голосування, ті методи прийняття рішень, які б могли уникнути ось такого одностороннього вето Німеччини або Угорщини. Бо, до речі, якраз як і про те, що наступним головою має бути жінка, точаться непогані дебати, так і щодо того, що має бути змінений процес голосування, також іде дуже багато розмов.
Щоб більшістю не ухвалювати рішення, чи про що ви маєте на увазі?
Ну да, щоб це була кваліфікована більшість. Ну, скажімо, це приблизно той метод, який зараз хочуть ввести в Є С.
А. Ну і те, що ми дуже любимо, той факт, що це українка етнічна, це теж дуже важливо для нас насправді.
Так, так.
Ми, ми любимо такі символічні речі. Е, так, давайте поговоримо ще про інші новини. Зокрема, зараз переметнемося до Британії. Новий уряд там формують під проводом Ліз Трасс, Бен Волес, міністр оборони, який дуже прихильно до України ставиться, принаймні публічно і в допомозі, він залишиться в уряді. Як там справа? Є вже кандидатури, що це буде за уряд? Бо пані Трасс, вона така е- політикиня, дуже з кардинально різними іноді поглядами, від антимонархії до монархістки, від, я не знаю, там лівої до правої, щось їй трошки пометало в житті.
Угу. Ну, насправді, уряд вийшов дуже цікавий. Е, як кажуть британці, серед чотирьох ключових е, міністрів, ну, це, це міністр внутрішніх справ, міністр закордонних справ, міністр соціальної політики, міністр фінансів, ну, канцлер казначейства. Вперше в історії Сполученого Королівства нема жодного білого чоловіка. Тобто це вже унікальний по-своєму уряд. Але тут зразу усі оглядачі британські відмічають те, що більшість із них це ті, хто підтримував Траса з самого початку, це її союзники просто до, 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 до кожного сантиметру їх політичної кар'єри. А, наприклад, новий канцлер казначейства, він мало того, що союзник Трас, він ще й її сусід, по, умовно кажучи, по вулиці. Тому насправді Ліз Трас, ну, нічим особливо не відрізнялася від інших прем'єрів, призначила людей, з якими вона сама давно працювала, які з нею працювали в різні періоди в різних консервативних урядах. Бо тут треба сказати, що Трас в міністерському кабінеті працює останні дванадцять років. Тому, окрім цієї унікальності, що це найбільш різноманітний, найбільш інклюзивний кабінет в історії, то поки що це переважно професіонали, це переважно люди, які так чи інакше були в міністерських кабінетах останні три консервативні уряди. Тому тут нема, ну, тут нема, скажімо, якихось там свадібних фотографів чи людей зі сторони. Тут це, в принципі, ті, кого можна було очікувати.
Це мене б здивувало, якби там весільний фотограф був. <laughs> Це було б цікаво спостерігати.
Насправді так.
Е, так, я ще хочу з вами поговорити про одну вранішню заяву. Тут виліз один чоловік, який колотить воду в Італії, звати його Сильвіо Берлусконі, колишній прем'єр-міністр, який не успокоїться, цей пан дідусь, даруйте за мій ейджизм. Каже, що він з Меркель, та що Ангела, та що колишня канцлерка ледь не вічна Німеччини, можуть стати посередниками і спробувати переконати в чомусь Путіна. Він прокинувся, так би мовити, наколотив води в Італії, скинув уряд. Тепер можна вже й подумати, що ж там, як примирити Україну з Росією. Що це за заява?
Ну, це остання спроба російських консервів у Європі хоч щось зробити. Це остання спроба європейців, які ще не можуть звикнути до нового порядку денного, до нової реальності, повернутися до того, а як все добре було в дві тисячі десятих, в двохтисяч, в середині двохтисячних, коли з росіянами було легко торгувати, коли можна було закрити очі на війну в Грузії, коли, в принципі, можна було сидіти на російському газі і не думати, а чому ж він такий дешевий, звідки він береться. Насправді, зараз ми бачимо от по, виступи в Празі, виступи в Берліні, в багатьох інших містах, заяви Путіна на Східному, Східному економічному форумі, заяви багатьох крайне правих, крайне лівих європейських політиків, зупинка північних потоків. Це все частина однієї тієї ж гри, і Берлусконі якраз долучається до неї. Це останнє намагання Росії інформаційно і політично повпливати на Європу і показати, що, ну подивіться, у вас вже є також політичні сили, у вас є частина суспільства, яка виступає за єднання з Росією. Хіба цього недостатньо, щоб зняти санкції? Ну, на щастя, поки що недостатньо.
Мені цікаво, чи Меркель в курсі взагалі про цю історію. Сидить десь у Берліні, така думає, та господи, за що ж мені все це? Це такий ліричний відступ. Про Німеччину, до речі, щось знов Шольца і компанію метає в усебіч. Є наш добрий світлий промінчик у вигляді міністерки закордонних справ Німеччини Анналени Бербок, яка більш-менш якась послідовна у своїх висловах, підтримці, всьому іншому. А Шольц, як повідомляють ЗМІ, то танки дати не хоче, то якісь автомобілі броньовані не хоче, то те, то се. Що там з цією Німеччиною врешті? Ну що, невже вони такі бідні на озброєння, що нема що дати, чи не хочеться? Ну, тобто, ми просто, я до кінця не можу розставити всі крапки над «і» в справах допомоги з боку Німеччини. Чи є вона та допомога, чи немає, не знаю. Що скажете?
Насправді допомога є, і насправді її більше, ніж нам здається. Тобто в контексті екіпірування, в контексті висококласних сучасних систем саме для піхоти, для артилерії Німеччина допомагає. А плюс вона ж нам все-таки передала значну частину гаубичного озброєння, вона нам все-таки передала частину бронетранспортерів, але це далеко не так багато, як вони самі обіцяли. Тобто основне питання до Німеччини, що якби вони не обіцяли так багато, то і питань до них стільки не було. І дійсно, от ви правильно сказали, ця хитка, невизначена позиція Шольца – це те, що Німеччину ставить, ну, в дуже незручне становище. Чому, по суті, в Шольца така позиція? Тому що Шольц – це остання людина в Німеччині, яка взагалі хотіла щось змінювати. Тобто ми пам'ятаємо, коли було питання про танки «Леопард», навіть не з Німеччини, з Італії, ой, вибачай, з Іспанії сорок штук, і ще п'ятнадцять штук з Греції. Коли всі дали добро, виробник Райнметаль дав добро, Бундестаг каже, що так, ми готові надати, Кабінет міністрів і Анналена Бербок окремо сказала, так, все добре, Шольц не готовий був надавати. І тепер нарешті, коли він каже про те, що ми вроді і без Росії можемо пережити зиму, ми, здається, у нас достатньо газу для того, щоб в принципі відмовитися від співпраці з Росією, він досі нерішуче ставиться саме до поставок озброєння. Тобто Шольц залишається останнім таким ультраконсервативним учасником усього політичного процесу в Німеччині, який досі не хоче відпустити цей німецький нейтралітет. Ну, і особисто в мене є ще невелика теорія, як тут могла спрацювати психологічна політика Російської Федерації стосовно Німеччини, яку вони ведуть останні сорок років. Все-таки треба зважати, що для таких політиків, як Шольц, дуже вдало спрацювала російська стратегія щодо нав'язування стигми насильства. Тобто так чи інакше, але більшість німецьких політиків, особливо соціалістичного спрямування, вони досі не можуть відмовитися від думки, що німці хворіють наслідками Другої світової, що тепер будь-яка зброя, будь-яка агресія, навіть невидима, навіть мнима зі сторони Німеччини, це постійна їм згадка Другої світової війни.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.